Найбільш сучасним геоінформаційним інструментарієм на сьогоднішній день є ГІС-портали. ГІС-портал громади дозволяє вирішити багато питань, пов'язаних з управлінням інформацією. Перевагами його застосування є те, що для учасників процесу прийняття рішень в громаді не потрібно мати спеціальне програмне забезпечення. Вся взаємодія з геоданими і геоінформаційною системою відбувається через звичайний браузер Chrome, Mozilla або інший, який ви використовуєте у своїй роботі. По-друге, ГІС-портал забезпечує можливість інтерактивної публікації необхідних картографічних матеріалів, обміну цими матеріалами між учасниками групи та публікації їх в інтернет. Причому всі ці дії відбуваються без необхідності мати спеціальні навички, а за допомогою зрозумілих, понятних інструментів публікації. По-третє, ГІС-портал дозволяє розмежовувати зони відповідальності та права доступу до опублікованих даних. Це означає, що він дозволяє зберегти безпеку доступу до інформації та розподілити права доступу до відповідних груп, для відповідних груп користувачів. В своїй структурі і архітектурі ГІС-портал складається з декількох базових елементів. Це елемент. Розглянемо ці елементи на прикладі ГІС-порталу компанії Esri ArcGIS Enterprise. На сьогоднішній день це портальне рішення є одним із найбільш популярних у світі, і воно себе давно вже зарекомендувало як надійний та потужний інструмент для створення інтерактивних порталів, зокрема і для цілої громади. ArcGIS Enterprise складається з декількох елементів. До головних цих елементів відноситься GIS-сервер, який дозволяє опублікувати геодані, які були заздалегідь підготовлені у мережі інтернет. Окремо є ArcGIS портал, тобто портальна частина, яка відповідає за управління цими даними, можливість їх обміну цими даними, їх аналізу та публікації у вигляді веб-порталів, окремих електронних карт, сайтів та дашбордів. Також до складу компонентів ArcGIS Enterprise відноситься компонент ArcGIS Data Store, який дозволяє всі ці дані зберігати і мати постійний доступ до цієї інформації. Для того, щоб додати інформацію до порталу ArcGIS Enterprise, ми можемо скористатися або настільним застосунком ArcGIS, або використовувати інші джерела інформації, навіть напряму публікувати дані з таких веб-ресурсів, як Google Drive. Дуже важливим елементом всієї цієї системи є хмарне рішення ArcGIS Online, яке дозволяє використовувати разом зі своїми даними також базові набори просторової інформації, такі як топографічні карти, космічні знімки, отримувати оновлену інформацію з мережі інтернет та головного порталу. Таким чином, використання ArcGIS порталу і GIS порталу загалом дозволяє громаді зекономити багато ресурсів, тому що це рішення є повністю хмарним, і громаді не потрібно підтримувати власний сервер, витрачатися на техпідтримку. Всі ці функції можуть бути перенесені повністю у хмару. Крім того, користувачами такої системи є не тільки фахові профільні фахівці, які мають спеціальну освіту та навички роботи з ГІС, а й будь-який член команди, фахівець може використовувати в своїй роботі цю інформацію для підтримки прийняття рішень. Окремою додатковою можливістю для громади у використанні ГІС-порталу є автоматизований збор інформації в польових умовах про те, що відбувається в режимі онлайн в громаді, або проведення інвентаризації таких специфічних об'єктів, як інфраструктура населених пунктів, комунальні мережі, попередження мешканців громади про виконання певних ремонтних робіт або публікація інформації, яка повинна бути у відкритому доступі. Таким чином, рішення ГІС-портал для громади надає громаді багато додаткових можливостей в управлінні, прийнятті рішень, при цьому не потребуючи додаткових IT-ресурсів і розширюючи коло користувачів цією системою до числа всіх мешканців громади, а також може сприяти залученню зовнішніх інвесторів, що підвищує спроможність даної громади. Дякую за увагу.